У депо зо два десятки потрощених тролейбусів, пошкоджені й інші транспортні засоби, будівлі та контактні мережі. Такі наслідки російського обстрілу по Дніпру в ніч проти сьомого лютого. У момент атаки всі працівники перебували в укритті, розповідає інженерка депо Олеся. Жінка була тут на чергуванні. Каже, почула звук пікірування дрону.
Почули звук вибуху, побачили вспишку, е, дзвін скла битого там в приміщенні. Пошкоджені були скло, вікна оглядових ремонтних цехів. Тобто, ну, така собі була картина.
Злякалися.
Напевно, не встигли, тому що потрібно було оперативно реагувати.
Через понівечені контактні мережі кілька водіїв не могли заїхати на територію підприємства та лишалися на лініях маршрутів поблизу депо, додає Олеся.
Частина вже сюди намагалася заїхати, були навіть водії, які тільки заїхали і ще знаходились в тролейбусі, не вспіли вони дійти до укриття навіть.
Нині на підприємстві підраховуватимуть збитки, розповідає заступник начальника профільного департаменту міськради Іван Васючков. Відновлення деяких тролейбусів може зайняти два-три місяці.
На жаль, дуже багато вибитих вікон, також і пошкоджених кузовів, що займе дуже значну частину часу на закупівлю цих стікол. Дуже багато лобових стікол вибито, вони дуже вартісні і потребують часу на відновлення.
Посадовець запевняє, з понеділка кількість транспорту на маршрутах міста внаслідок обстрілу не зміниться.
У нас буде підсилено трохи за рахунок депо номер один, яке знаходиться на іншому березі. Тобто загалом наші містяни не мають відчути того, що ця подія сталася.
Загалом внаслідок російської атаки пошкоджень зазнали близько двадцяти відсотків тролейбусів в цьому депо. Антон Сіренко, Роман Михальчук та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.